Але за ними стоять ідейні люди. Ну, зокрема, дехто бере і просто перекладає іноземні фільми на українську мову і виставляє їх в інтернеті. Це, на жаль, не робить держава, на жаль, не роблять наші кіностудії, роблять звичайні хлопці і дівчата різного віку, в різних регіонах, від Харкова до Львова. Це їхнє покликання і їхня робота. Сьогодні ви про це почуєте. Хтось робить українські мультфільми, як, наприклад, Лірник Сашко, який сьогодні буде. Це мала б робити українська держава. Виробництво одного мультфільму не так насправді коштовне, не таке коштовне, як велетенський повнометражний фільм. Але і це українська держава не хоче робити. Хоча у нас мультиплікаційна школа колись була дуже непогана, і досі українські мультиплікатори працюють на Францію, Японію, Росію. От Лірник Сашко це робить самостійно. Хтось бере і наважується судитися за українську мову, як це робиться в Луганську. Хтось наважується робити українські розмовні клуби, як це робиться в Донецьку. Хтось наважується робити українські флешмоби, як це робиться в Одесі. Тобто кожен на своєму місці щось робить конкретне і корисне для української справи. Тому наша сьогоднішня конференція – це обмін досвідом і мета підштовхнути один одного. Не просто похизуватися кожен своїм проєктом, а навпаки поділитися своїм проєктом, щоб він був не поодинокий. Бо проблема громадських рухів і громадських об'єднань в Україні – це, ну, не скажу здрібніння, а не просто дріб'язковість, а от було колись в українській мові слово містечковість. От щось подібне, коли кожен хоче робити, бути героєм, але лише самостійно. Нам потрібно вчитися будувати мережу, українську мережу. Нам потрібно вчитися взаємодопомозі, нам потрібно вчитися взаємоповазі, нам потрібно вчитися взаємоспівпраці, нам потрібно вчитися діяти спільно. Отже, наступний етап після таких практичних конференцій, і ми не приховуємо, яке завдання стоїть перед нами, не просто поділитися досвідом, це створення масової структури. Бо захист української мови – це не справа одинаків-романтиків, як це було протягом сторіч. Для того, щоб досягти успіху, потрібно масові акції і масові структури. Для прикладу приведу один випадок в 89-му році, коли